Я вам зараз скажу. Правда в тому і істина в тому, що ніхто не може зупинити діяння апостолів. Якщо вам скажуть, не виганяйте бісів, бо ви не маєте права, вони перескочать на вас. Не перескочать. Не було ніде в Ісуса Христа такого. Виганяйте бісів. Як? Іменем Ісуса Христа. Але виганяє хто бісів? Ті, хто увірували. Чуєте? Діяння продовжується. І слава Господу. Надзвичайна приємність жити в Царстві Божому. Просто надзвичайна. На жаль, дуже мало людей знає, що взагалі можна жити таке, як на землі в Царстві Божому. Навіть інколи не розуміють, що таке може бути. Де воно, то Царство Боже? Знаєте, якщо відкриєш карту чи візьмеш глобус, там є країни, вони відмічені кордонами. І, звичайно, легко розібратися, де Аргентина, де Парагвай, де, можливо, там якась інша країна. Всі країни мають назву, вони всі мають кордони, вони захищають свої кордони. Єдине царство, яке не має кордонів, це є царство нашого Бога. І мені приходить смс-ка «Бог живий». І я, <laughs> Господи, я не знаю, хто послав, бо там немає підпису. Тільки, я потім подзвоню обов'язково цій людині і скажу, я так дякую, що Господь побудив тебе послати мені цю смс-ку, коли я вийшов з тих переговорів, я навіть до кінця не розумів, що діялось навколо мене, яка в них була любов і бажання вийти з того положення, в яке там потрапила якась одна ситуація. І вони знають, що я не винен в цьому, і вони знають, що я стараюся все зробити. І Бог так розташував їхнє серце. Так вони зробили такий спокій. Я думав, прийду сьогодні, зараз чертей буду ганяти зразу. А Господь так положив на серце, що в мене одна любов тільки. Але любов перемагає все. І якщо хтось сьогодні прийшов сюди, а я вірю, що прийшло багато сюди людей, які потребують. Я вам хочу сказати, навіть якщо один прийшов, це багато. Чуєте? Навіть якщо один прийшов сюди з вірою, що його питання буде тут вирішено, це питання буде вирішено. Якщо хтось один прийшов і сьогодні задумається, а чи справді я покаяний, чи я не покаяний. І я вірю, що ти вийдеш сюди і скажеш, Господь, я не знаю, чи я раніше каявся.
Тому що я не можу оприділитись, я не розумію, чи моє ім'я записано на небі, чи не записане. Я зразу кажу, якщо ти не знаєш, чи ім'я твоє записано на небі, то Дух Святий тобі ще нічого не говорить. Значить, ти ще й не знаєш, чи ти спасенний, чи не спасенний. Значить, зроби цей крок. Скажи: Господь, я хочу покаятися. Якщо ти ходив до ворожок, це треба розрушити. І ми побачимо чудеса тоді. Тому що, коли ти, навіть в дитинстві, о, це було давно. І я буду теж говорити це в другій частині. Це було давно, я вже сповідав цей гріх. Ні. Якщо ти зрікся Бога, а ворожки – це є зречення, то, перепрошую, будь добрий, зречися і сатани. І це зробив голос. Бог чекає цього, тому що тоді сила Божа має прямий доступ в тебе. Тоді сила Божа має доступ до твого серця, щоб змінити його вмить ока, щоб поправити все, щоб звільнити тебе від всякої темряви. Jesus прийшов на землю, щоб показати нам Бога. І Він сказав своїм учням: хто мене бачив, той Отця мого бачив. Все, що робив Він, і я роблю тут на землі. Чуєте, і Він, Jesus, каже нам робити те саме, що робив і Він. Він не каже про деномінації. Він не каже, що ви одні будете так хреститися, другі не будете хреститися, одні будете так говорити, другі по-іншому. Він про це не говорить. Він каже лише одне. Якщо увіруєш, іменем моїм будеш виганяти бісів. Якщо увіруєш, на хворих будеш класти руки, і вони будуть зцілені. Це є істина, яка записана в Євангелії. І змінити цю істину не може, слава Богу, чуєте, не може ніяка конфесія. Він сказав, що даю вам дар Духа Святого. І слава Богу, ні одна конфесія не може цього змінити. Або ти приймаєш, або ти не приймаєш. Ось в чому питання. І якщо ти не знаєш це, ти прийшов в правильне місце. Це є християнські зустрічі. Ми для того і збираємося, щоб пізнати, що ж Господь заклав у цій книзі життя, яка називається Біблія. Що Він положив туди? Він положив туди своє життя. Він положив свою кров. Він положив туди наше спасіння. І слава Йому! Він не приніс нам якийсь набір ритуалів. Він не приніс нам набір церемоній, які стараються нам що подати, щоб ми це виконували. Щоб ми не мали часу для того, щоб почитати слово, пороздумувати, оновити розум. І от часто будемо казати, все це так забирає багато часу. І так не хочеться нічого іншого робити, що ми таки чекаємо, наступлять свята, і ми будемо Колядувати. Наступлять свята, і всі ми будемо пити Пасху. Лиш би піднялася, забуваючи, що Пасха наша Христос. Він не дав нам для виконання волі Божої якісь складні схеми. Чуєте? Ніяких схем для зцілення. Ніяких. Ніяких схем для того, щоб вигнати бісів. Ніяких схем, щоб протистояти дьяволу. Він нічого нам цього не дав. Він сказати, будете діяти, якщо що, увіруєте. І якщо ти віриш, то ти, Андрій, можеш протистати дьяволу сам. Я ж бачу силу в тобі. І якщо ти віриш, сьогодні ти будеш вільний в ім'я Jesus Христа. Алілуя. Подивіться на дітей. От давайте візьмемо якийсь приклад з життя. Діти маленькі, ви приходите, ви до них говорите, і що? Вони вам вірять, правда? Вони вірять вам до тих пір, поки ви не почнете їм брехати. Ну якщо ви один раз здурили, ви закреслені назавжди. Значить, що ви можете здурити? Часто той перший обман буде на вулиці. Да, може бути і так. Але у Слові Божому, яке запечатане Духом Святим і кров'ю Jesus Христа, все істина. І якщо ви зможете витягнути з того слова ті откровення, які Бог буде давати кожному з нас, тобто і тобі так само, щоб ти не переживав, в тебе будуть откровення, тобто Євангеліє почне з тобою говорити. Бог буде говорити, не бійся, тільки віруй. Ніяка темрява не має проти тебе сили. Чому? Бо я є світло, говорив Jesus. А коли Він возносився на небо, Він сказав тепер, що ви є світло. Хто є світло? Мільярдери, мільйонери? Хто є світло? Буддисти, ще хтось? А вони теж добрі діла роблять? Ні, дорогенькі. Світло є Христос. І якщо Христос тобі, то ти є світло. І тільки тоді ти можеш робити справді добрі справи, які будуть підтверджені ким? Богом. Це будуть надприродні речі. Це не будуть просто дати 1000 гривень, як я кажу, і відкупитися. Ні, дорогі. Це будуть зцілення, це будуть звільнення. Це буде радість, повна радість у вас. Ви протистанете дьяволу, люба проблема для вас стане такою, що ви навіть і на неї дивитися не будете. Скажете, що проблема? Так. І пішли далі. Коли у вас Христос, коли ви дозволите Йому діяти через вас, саме так ви почнете жити. Ой, я не можу без неї, я не можу без нього. Неправда, можеш. Ти не можеш без Христа. Якщо ти будеш з Христом, то Бог виконає бажання твого серця. Він так обіцяв. Но якщо ти невірний стаєш йому, Чого ви просите? Просите, не отримуєте. Хіба це не правда? Хіба він написав по-іншому? Це його слова. Jesus істина. І я пропоную, пізнайте істину. Істина – це Jesus. І якщо ви пізнаєте Jesus, ви пізнаєте істину. А коли ви пізнаєте, що вода вгамовує спрагу, ви п'єте воду чи ні? То якщо ви пізнаєте, що ваші руки можуть зціляти людей хворих, якщо ви пізнаєте, що іменем Jesus Христа не постом і молитвою, чуєте? А іменем Jesus Христа ви можете виганяти бісів, що ви зможете проповідувати, і люди будуть каятися, що ви будете говорити, а Jesus Христос буде йти за вами і що ісціляти хворих, немічних, робити те, що Він робив тоді, коли Він був на землі. Коли ви зрозумієте, що ви можете чогось навчити в ім'я Jesus Христа, це зробить вас вільними. Ви почнете шукати Царства Божого і правди Його. Царство береться силою і приходить непомітно. Але знайте, що саме Jesus – це вода життя, це вода, яка живить нас. І без чого ми не можемо принести плоду. Без Jesus ми не можемо принести плоду. Я вам хочу сказати зараз ще одне. Я вам хочу сказати, всі знають, що в Євангелії є діяння апостолів, правда? Є. Ви всі знаєте, що там діяли апостоли, але і там вже діяли інші мужі Божі, так? І я вам зараз скажу, правда в тому і істина в тому, що ніхто не може зупинити діяння апостолів. Яка б деномінація не розказувала вам, що ви не можете покладати руки на хворих, вони не можуть цього зупинити. Чому? Бо сьогодні ви прийшли сюди, щоб пізнати істину. Якщо вам скажуть, не виганяйте бісів, бо ви не маєте права, вони перескочать на вас. Не перескочать. Не було ніде в Jesus Христа такого. Виганяйте бісів. Як? Іменем Jesus Христа. Але виганяє хто бісів? Ті, хто увірували. Чуєте? Діяння продовжується. І слава Господу. Нам би було скучно жити. Ми б зараз там ходили по вулицям, всі смурні, всі печальні.
Біси би правили далі, будемо казати, бал, але вони програли. Сатана програв. Ісус Христос переміг, і вся влада тепер належить Його імені, яка передана кому? Нам. Ми повинні зрозуміти, що ми маємо робити і як ми маємо жити. І є для нас приклад, це Ісус Христос. Є для нас приклад, це апостоли. Є і святі Божі люди, які жили во славу Божу і робили те, що вони. Ви скажете, зараз це неможливо. Це від сатани, я вам зразу кажу. Ця думка не від Бога. Бог не змінився. СМС-ка мені прийшла істина. Бог живий. І я вірю, що Він Бог живий. І я довіряю, що Він Бог живий. І ви повинні зрозуміти, що ми маємо робити і як жити. І приклад Христос. І ми повинні робити як Христос і не зупинятися. Ви знаєте, вистачить Бога просити те, що Він зробив. Ще одне таке питання, яке я зараз от хочу підняти. Як це пояснити? Все написано в Євангелії. Він зробив все на хресті. Ранами Його ми зцілені, іменем Його виганяємо бісів, розрушаємо твердині, звільняємося, мертвих воскрешаємо, ідемо і проповідуємо, ідемо під ворота аду і забираємо звідтам людей. Алілуя! Роботи є і благословенно. І ви знаєте, як людина кається, як людина приймає Jesus, я вам не можу передати. Ти бачиш найкращу картину. Хочеш, говори живу картину, хочеш, говори намальовану картину. Але це робить Творець, нове творіння. Коли в очах в людей очі просто-напросто сіяють. Вони починають омиватися слізьми часто. І вони стають такими світлими. І ти дивишся, думаєш, Господи Боже мій, ну як ти це робиш? Я не знаю. Але я знаю, що Він це пообіцяв. І Він сказав, що буде нове творіння. Нове творіння – це той, хто увірує. Все старе минуло, тепер все нове. Тобто ваші гріхи, що прощені. І якщо вам хтось нагадує ваші гріхи, то це від сатани. Навіть ти, ніхто, віруючий чоловік, який прийняв Ісуса Христа за Господа, ти не маєш права нагадувати гріх. Нікому. І якщо ти нагадуєш, то скажи зразу, сатано, відійди від мене. Тому що сатана все рівно хоче всякою хитрістю підійти і сказати, що отак просто? Я вам хочу сказати, отак просто. От Бог робить все отак просто.
Дивіться, це так само, от Бог зробив все в благодаті. Він дав царство нам, Боже, тут на землі. Просто інколи люди, навіть віруючі, шукають його, шукають і кажуть, та я вже читаю, я вже роздумую, а знайти не можу. Я щось не знаю, воно щось в мене не діє. Шукайте. Він не помиляється. Він сказав, шукайте царства і правди Його. Правда – це Jesus. Правда вся в Jesus. Не закреслюйте ніякі діяння Jesus. Робіть так, як Він хоче, і ви знайдете. Ви розумієте, Він себе принизив. Тепер будьте уважні. Тепер собі просто спробуйте собі уявити. Не дивіться на мене, дивіться на Христа. Христос! Він покидає вселенну. Він покидає все, все Його. І ми створені для Нього. Ми створені для Бога. Дехто каже, що це я раб, що я створений? Ні. Jesus приходить на землю, Він приходить як раб. І що Він робить? А Він приходить, бере твої гріхи і йде на хрест. Він приходить і бере твій рак і йде на хрест. Він приходить і бере твою депресію. Що ти таке зробив круте? Чи можеш зробити, щоб за тебе хтось взяв твої гріхи і сказав, що ти вільний? Що ти можеш зробити? Можливо, ти знаєш, хтось є вбивця, то піди в міліцію і скажи, спробуй, я вбивця, це я вбивав. Ти зможеш це зробити? Та ти за себе, коли твій гріх засвідчується, то ти починаєш тільки оправдовуватись, замість того, щоб виправитися. Jesus, Він бере твої гріхи, Він бере твої немочі, Він забирає все, а взамін дає свободу. А взамін дає тобі життя з подостатком, з надлишком, але ти візьми. Я не знаю, як це взяти. Шукай. Розумієте, шукайте. Я шукав, я знайшов. І я не боюся цього говорити, тому що сказано, все решту додасться. Що мені додалося? Мені додалася прекрасна жінка, яку я люблю, яка любить мене, яка в одному служінні зі мною. Мені додалося, що я маю де жити. Мені додалося, що я можу покласти руки на хворих, вони будуть зцілені. Мені додалося, що я іменем Jesus Христа виганяю бісів. Мені додалося, що я здоровий після всяких таких хворіб смертельних, алілуя. І мене нічого не бере, слава Господу, і я не боюсь це сказати, тому що я знаю його хитрощі. Якщо я тільки свою ногу виставлю з царства, він постарається її відкусити. Ну я цього не зроблю, навіщо?
Я вам хочу сказати, як приємно жити в царстві. Но саме головне, воно приходить непомітно. Ви його шукаєте, шукаєте, вам здається, все, я опущу руки, я не можу витримати. Господь не запізнюється. Він не буде тягнути. Но якщо він буде бачити ваше серце, що ви справді шукаєте царство, ви його отримаєте. І отримаєте непомітно, і дуже швидко, і живіть в ньому, користайте цими законами царства. І куди ви не прийдете, там буде дія Божа, бо ви прийдете з Христом. Бо якщо ви приходите, дії нема, то ви або Христа закрили в своєму серці, або встидаєтеся Його. А пам'ятайте, що якщо встидаєтесь Jesus, говорити про Jesus, то Він завстидається вас на великому суді. Господь люблячий, але Він і ставить якісь певні перед нами завдання. Але я збудував будинок. Алілуя! Слава Господу! Це Він мені дав. Він знав, що я його шукаю. Він мене вже до того вибрав ще. О, коли Він мене вибрав? <laughs> До закладень світу, так. Він мене поставив, алілуя, і я не відмовився. Чи ти відмовишся? Але він знав, що я не відмовлюсь теж. І він бачив моє серце, так само, як бачить і твоє. Не відмовляйся від нього. І от я збудував будинок, так? Я вам хочу розказати, як користуватися, не вкладаючи, без зусиль. А скорше навіть я не то, що збудував, я купив будинок. Так вийшло, що мені один чоловік запропонував, купи будинок дуже дешево, і плюс до того я тобі ще й розстрочку даю там на 5 років чи на скільки. Я подивився, красота така, 20 соток городу, Боже мій, думаю, слава Богу, в лісі. Ну, хто був там, то вже знає, гарно там, правда? І от здавалося, без зусиль, ну я тут на роботі, але без зусиль Надя прийшла в цей дім. Я їй не казав: Надь, ти будеш пахати, розумієш, цеглу носити, ти будеш дахівку там перекладати, ти будеш бляху стукати. Я їй цього не казав. Без зусиль кажу, приходь і живи. Розумієте, що таке? Я не знаю, може це не самий кращий приклад, але саме той приклад мені прийшов на голову, і я вам хочу сказати, що візьми Jesus, візьми благодать без зусиль. Він не говорить нам, що ти маєш освятитися. Він не говорить заробляти, що ти маєш стати праведним. Ти праведний, тому що тільки Він, якщо в тобі, то ти праведний. Якщо Він в тобі, чуєте? Якщо Jesus в тобі, якщо ти прийняв Його до себе. Коли ж Jesus, це таїнство, єдине таїнство, яке було скрите споконвіку.
Що Jesus в тобі. Коли ти каєшся, Дух Христів, Він в тобі. Алілуя! І інколи люди, не знаючи цього, далі грішать. Но коли ти йдеш і розумієш, що в тобі Христос, ну як я можу згрішити? Як я можу сказати погані слова? Як я можу напитися? Як я можу, когось вдарити, наприклад, там, навіть за щось? Як я це можу зробити? Господи, якщо ти зі мною, якщо ти в мені, ти цього ж не робив. Я цього робити не можу. Я не можу пояснити силу, яка є в Слові Божому. Але я бачив, як вона діє. Вона діє, молишся тут, наказуєш тут, а біси коряться в Америці. Ти молишся тут, а там звільняється від алкоголю в Америці. Тобто знову ж в нас були молитви. Вони побачили, один чоловік від раку зцілений, другий мається на увазі, ще отримали звільнення. І вони вже з Америки дзвонять. І мені хочеться, щоб вони самі молилися. Ну, я то в другій частині. Не можу пояснити, ще раз вертаюсь до того, яка сила в Слові, яка сила в Ісусі Христі. Бо Слово і є Христос, щоб ви зрозуміли. Слово так зодягнулось в тіло. Хто зодягнувся в тіло? Ісус Христос. Як це у вас проросте, я зараз сію. Я не знаю, в кого яка земля, як ви приймете це, але я вірю, що у вас земля, що ви сьогодні відкриті для того, щоб це слово було посіяне, для того, щоб воно проросло, і ти в кінці кінців зрозумів. Господи, Ти в мені Духом Своїм. Ти вмирав для того, щоб потім я був новим творінням, щоб Ти був в мені, Ти проливав кров, Ти прийшов на землю, Господи. О! В голові не вміщається, чуєте? Коли ти говориш про Jesus, то ти відкриваєш Бога. Перше післання до Коринтян, другий вірш, і другий розділ, і другий вірш. Павло каже, ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа, і то розп'ятого. Саме тоді, коли ти вирішуєш так, сила Божа буде присутня. Саме тоді, коли ти вирішиш, що ти вибираєш Ісуса Христа, Дух Святий відкриває твоє серце. І я вірю, що сьогодні ти вийдеш вперед і скажеш, я хочу покаятись.
Jesus Христос – це мій Господь. Я хочу покаятися. Я хочу сказати йому, що я жив без тебе. Що моє, можливо, в когось є минуле покаяння. Але тобі Дух Святий не свідчить, що ім'я твоє записане там на небі. Я кажу тобі, не встидайся вийти і сказати перед усіма: Христос мій Господь. Піднявши руки в небеса, отримати життя вічне. Хіба це не саме прекрасне, що є на світі? Чуєте, коли виганяєш бісів, коли виганяєш якісь твердині, розрушаєш людині, або залежності, здається, от, звичайно, в тої людини, яка позбавляється, в неї велика радість. Вона отримує таку радість, що вона говорити не може. Вона плаче, вона задихається. Алілуя! Такий стан, прекрасний стан. Але я вам хочу сказати, є ще інший, хто стоїть з цієї сторони, хто наказував. І знаєте, колись я таку радість, от воно щось вийшло, я вау, yes, yes, я підскакував там. Я не знаю, я не можу вам передати, яка радість була. Я і зараз радуюсь тими людьми. Але відкрилося слово, їхали з Надією, кажу: Надь, щось в мене такої радості немає. От вийшло все, слава Господу, там ми молилися. Взагалі були проявлення такі, ну, чіткі, все, ми бачили зцілення. І кажу, ти знаєш, немає якоїсь такої радості, от щоб я так їхав, як от колись там. А вона каже, ну згадай Слово Боже, хіба то не згідно слова в тебе? І я згадав слово. Знаєте яке? Господь сказав, не радуйтесь, що вам біси коряться, а радуйтесь, що ваші імена записані на небі. Алілуя! Як все просто в Господа! Jesus відкриває Бога. Я прошу, люди, кожного з вас, перестаньте захищати свою релігію. І Бога не треба захищати. Бог сам за себе скаже. Просто віруйте. І ви побачите царство Його, ви пізнаєте царство Його. І ви побачите, як діє благодать в царстві Його. І амінь.